Що об'єднує Кличка, Шевченка, Усика та Мілевського, крім того, що всі вони колись пробували пивко? Те, що вони знімались у кіно. Найвідоміший фільм за участі українських чемпіонів — це кримінальна комедія «11 друзів Оушена». Єдиний раз, коли Володимир Кличко та Ленокс Льюіс все ж зустрілися у рингу. А якщо ви вважаєте, що головним провалом Андрія Шевченка був перехід до Челсі, то ви не чули про «Останній ультрас». Італійська драма за участі ідола Мілану має жахливі 3,8 бала на IMDb. Камео Шеви, до речі, триває на екрані майже 2 хвилини, але критики та глядачі цього не оцінили. Навряд чи хтось сумнівається в акторському таланті Артема Мілевського. А от Артем Федецький свої здібності приховував. Обидва розкрилися у фільмі «Довбуш» 2023 року, хоча там і не потрібно було красиво падати. Олександр Усик — світова зірка боксу номер один, але чи сильніший він за Дуейна Скелю Джонсона? Відповідь має дати фільм The Smashing Machine, в якому знявся наш козак. Усик виконав роль легендарного українського бійця ММА Ігоря Вовчанчина. Цікавих вам видовищ і несподіваних відкриттів.